тридцятого серпня на стадіоні відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Це щорічна традиція вдячності та пам'яті про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Це не просто спортивна подія, це простір єдності, вдячності, незламного духу. Це міст пам'яті, який об'єднує подвиг полеглих з нашою щоденною вдячністю. Ми сьогодні будемо бігти, хто йти, не просто заради спорту, а заради пам'яті. Ви всі бачите, скільки нас сьогодні тут зібралося, і маленькі, і дорослі, і чоловіки, і жінки, рідні, друзі, колеги наших полеглих захисників. Їх в Україні, на жаль, тисячі. В Славутичі їх дев'яносто три.
Під час хвилини мовчання ведуча заходу згадала прізвище дев'яноста трьох загиблих славутичан.
Дуже дякую вам, що ви сьогодні тут. Всім, хто зареєструвався і хто не зареєструвався, але прийшов. Ми справді платимо дуже велику ціну за нашу свободу і незалежність. І це не лише про прізвища загиблих героїв, яких лише в Славутичі дев'яносто три. Це про дітей, які більше не обнімлять свого батька. Про дружин, які не пригорнуться до коханого. Про батьків, які не побачать дітей. Це про наше життя. Це дуже дорого. І сьогоднішня подія – це не про спорт. Це не про дистанції, результати і змагання. Це про повагу, шану і честь до кожного, хто загинув. Дякую, що ви тут, і дякую нашим героям, які там, на цьому літньому небі, спостерігають за нами і, впевнений, радіють, що ми тут. Радіють, що ми можемо пробігти або пройти за них цей етап. Невеличкий етап в житті. Вшанувати пам'ять, згадати про кожного. Всім дякую, всім бажаю легкого бігу чи ходи і завжди пам'ятати про наших воїнів, про наших героїв, про наших загиблих. Вічна їм пам'ять і вічна слава. І слава Україні!
Ми спитали учасників пробігу, чому вони обрали саме цього героя.
Це людина, яку я знав. Так, ми товаришували. Він загинув ще під час Іловайської трагедії. Так. Дуже добра, світла людина.
Чому у вас Пилип Аверенко?
Я обрав його, тому що я ознайомився з його такою, скажімо, неоднозначною історією. Скоріш за все, всі бачили і в мережі Facebook, і на інших сайтах. Через те хочеться підтримати його ідею, його проукраїнську позицію, його тверду позицію. І в знак пошани я обрав його.
Чого за Буряка біжиш?
Бо, бо це мій напарник. Ага. Да. Бо за... Да, да. У парі, у парі вдвох працювали.
А чому за Ігоря Ткача біжите?
Це мій племінник, тому за нього біжу.
Чому за Віхарєва Юрія?
Ну, по-перше, це мого колеги син. І я вважаю, що це я віддаю шану Юрі і взагалі сьогодні кожному захиснику.
Ені, чому за Ігоря Ткача?
Ну, тому що він мій знайомий, батьки знайомі, вчилися діти разом з Ігорем. Це наші діти, тому за нього.
Чому за Геннадія Терещенка?
Тому що це е, чоловік моєї дуже доброї знайомої Ірини Терещенко, а ще він служив з моїм татом в одній бригаді. Для мене це честь.
Десята ранку і сто шістдесят три славутичанина стартували на стадіоні у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України».